двадцять сьоме вересня двадцять четвертого року. Отака штука сьогодні приїхала мені поміст. Забрав алюмінієвий, досить легенький, зібрав уже. Похожий на німців, але українське виробництво, і відразу є нюанси, пов'язані з тим, що в інструкції по одному, а в житті по-іншому. От. Мається люк тут. Можна люк відкрити, сюди залізти, тому що залазити ось так збоку не виходить, бо сюди перекидається. Так стоїть, в принципі, мертво. От, нікуди не хитається, нічого, але залізти збоку тут не вийде. Треба залазити через люк туди, всерединою. От. Ну і в інструкції ось ці бокові, виходить, перекладини йдуть навхрест, але коли ставиш їх навхрест, то починає хитатися. А якщо так стоять, то не хитається взагалі. А якщо переставити навхрест, то хитається. От що я не робив, ну виходить, що тільки такий варіант. Ну, в принципі, стоїть нормально, тому, думаю, так і залишиться. От, також тут були болти двох видів. Одні болти ось тут для нижнього кріплення, і там теж для нижнього кріплення і коліс. От, а інші болти вже для кріплення перекладин. І ось тут виглядає так. Барашок з цієї сторони, з цієї сторони болт. От, ще є шайби. Шайби є <clears throat> в інструкції одного виду. Ось такі ніби як великі мають бути. Ось. Але є великі, є маленькі. Невідомо для чого різні. От, ну, ось тут де ставив колеса, то тут поставив великі, а з цієї сторони поставив маленькі. От, маленьких було чотири. Я так розумію, вони, мабуть, сюди і сюди два ставляться. А великих було невідомо скільки, штук може дванадцять. От, але болтів більше. Тому де вони мають ставитися, непонятно. Я поставив, ось там поставив на ножках, на перекладинах не ставив. От, може ще десь треба на перекладинах поставити. <clears throat> Ще дві штучки осталося. Так що так от. Трошки вище, ніж ось цей мій козлик. Уже зручніше працювати. Ширину має десь до пів метра.
От. Ось так відкривається. Сюди залазиш туди наверх і закриваєш, відповідно. З цієї сторони така не гладенька поверхня, шершава, з цієї сторони гладенька поверхня. От. Ну, все, в принципі, по цій конструкції. Закінчив я вчора вже витягувати шурупи поламані <clears throat> з балок і також скоби. Ось там цілий ящичок мусору назбирав. Пооббивав я також клей. Десь, де у нас ось тут іде армопояс, і вище армопоясу вже ставився газоблок, то відповідно там повиступав клей, я його пооббивав. Значить, планую загрунтувати ту частину, куди буде клеїтися пароізоляція, і затягнути фінішною шпаклівкою, щоб було гладенько, щоб можна було приклеїти. Тому що в армопоясі є місцями пустоти. Ось там видно, так трошки є пустота. От. Ну і відповідно клеїтися до такого армопоясу буде не дуже зручно.